Боже, а що це за красива дама?
Ну що ж, розлучення не буде, та дівчата і далі є подружками, незважаючи на плітки, що вони розсварилися. Ну і як же без тролінга від Олі Полякової над плітковою спільнотою і жарт від Макса Барських про мобілізацію прямо на концерті.
А це я, і ми зараз ідемо. А куди ми йдемо, ми вам покажемо трошки пізніше. Слідкуйте, це дуже цікаво. Інтриги, розслідування.
Дівчата відірвалися на повну під пісні Барських в палаці спорту.
Я під вікном твоїм залиш до темна. Горі мої тумани малі, та тебе чекати я не стану.
А Маша Єфросиніна ось цим відео натякнула, що в неї все добре в родині. Вона з сином та Полякова з донькою відвідали разом концерт Макса Барських.
Стільки хлопців в залі сьогодні. Сміливі, сміливі. Що у нас сьогодні останній день до прийняття цього закону, да? Всі трошечки на стрьомі. Якщо чесно, я теж. Шутка.